Продовжимо далі відповідати на питання, чи можна військовим брати зброю. Сам Христос перед його арештом та розп'яттям на хресті сказав апостолам: у кого немає меча, купіть меч. Апостоли кажуть йому: Господи, подивись, тут є два меча. І він відповів їм: двох буде достатньо. З цієї картини видно, що навіть апостоли мали два мечі. І навіщо їм знадобилась зброя? Для того, щоб захищатись і оборонятись від насильства, злочинців та розбійників, тобто для оборони. Але далі ми бачимо, що коли прийшла законна влада заарештувати Христа, то Петро дістав той самий меч і відтяв одному вухо. Але Ісус засудив це збройне насильство. Адже Синедріон і священики, які прийшли брати Ісуса, були на той час законною владою в народі, як релігійною, так і політичною. І коли апостол Петро підняв на них зброю, відсік вухо у раба первосвященика, тоді Ісус зцілив вухо відсічене. А Петру сказав: хто піднімає меч, той від меча й загине. Таким чином Христос засудив збройне насильство та війни. Збройний напад та агресія – це злочин. Тому Христос показує, як використовувати зброю. Зброя повинна використовуватись для оборони, закону, для захисту людей від свавілля, терору, насильства, воєн, агресії, виходячи із Слова Божого і любові до людей. Тому сам Господь Ісус сказав, що немає більше тієї любові, якщо хтось покладе душу свою за друзів своїх. Любов – це найважливіша заповідь Господня. На ній стоїть увесь закон Божий. Тому любов – це шлях до Бога, а Бог є любов.